Якби я зараз сьогоднішня порадила б собі в 20 років, я порадила собі не ідеалізувати чоловіків.
Ті, типу, <laughs> що б ти порадила собі у 20 років?
Щоб я собі порадила
Щодо кохання. Або можемо розширити щодо стосунків взагалі. От тобі 20 років, що б ти собі порадила?
Слухай, ну це буде прям чесна така розмова насправді. Якби я зараз сьогоднішня порадила б собі 20 років, я порадила собі не ідеалізувати чоловіків.
Ти ідеалізувала?
Так.
Бо я ідеалізувала.
Не ідеалізувати чоловіків і не думати, що вони сильні, що вони такі якісь на сходинку вищі від тебе. І вчитися бачити в кожному, і це, до речі, також запорука хороших стосунків, бачити дитину в кожному, якби. Якщо чоловік може побачити в якийсь момент в тобі дитину і бути тобі ось тою підтримкою як дитині, так само і я, коли, як жінка, коли хтось там, чоловік проявляє якось свою слабкість, проявляє свою агресію, проявляє в собі якісь негативні сторони, в цей момент зуміти побачити, що це не він кричить, а ось та скривджена дитина всередині нього кричить, яку колись там не почули, не побачили, натиснули. І якби ти цю історію взагалі не стосуєшся, це історія про нього, про якийсь там його особистий досвід дитячий. І ось це вміння бачити в інших людях дітей, я не побоюсь цього слова, воно б дуже знадобилось би мені, напевно, в житті. Ну, в мене була ідеалізація чоловіка як мудрих істот, або як тих,
На кого покладатися, що вони вирішують питання.
ну, якби він якийсь більший мені здавався, більший, вищий, кращий. Ось, і в цьому була моя в багатьох стосунках помилка.